Кожна проща – це така можливість подумати, так, порозмірковувати над власним життям, над майбутнім, над минулим.
В той час, коли особливо переходили міст і був період тиші, приходили різні думки. І десь вони в голові, мабуть, знайшли своє місце.
Попри таку не дуже добру погоду, якби настрій якби дуже позитивний, бо знаєте, завжди якби серце радіє, коли бачиш таких жертовних людей, які не побоялися все-таки в таку погоду вийти.
Ми сьогодні повинні відновлювати і свою історичну пам'ять, і йти до джерел духовості сучасної України. Тому відродження Вишгорода як паломницького центру є надзвичайно важливим завданням усіх християн. І тут ми, як спадкоємці церкви київського християнства, Володимирового хрещення, хочемо відроджувати цей паломницький центр, хочемо, щоб вся Україна і весь український світ приїжджав до Вишгорода.
Це 10-та ювілейна проща в перший паломницький центр, який був в Київській Русі, в граді Вишгороді, княжому граді, де здійснювалось паломництво мешканців Києва до Вишгорода, де упокоїлись мощі братів Гліба і Бориса. І для нас це дійсно великий привілей приймати блаженнішого патріарха Української греко-католицької церкви, Верховного єпископа Святослава. І для державної влади, звичайно, це серйозне завдання достойно прийняти всіх мирян, які пішою ходою протягом цілого дня йшли до нашого найкращого в Україні міста, міста Вишгорода, з думкою про те, як очистити свою душу, як постановити собі бути кращим, як знайти себе в цьому складному сьогоднішньому світі.